Доброго дня. Поговоримо сьогодні про таланти людини і про те, як їх знайти і розкривати далі. І чому це зараз важливо. Нещодавно, ну, наприклад, навіть в моєму дитинстві іще існували там об'єднання країн, об'єднання людей, яким чином навчали бути прилежним, належним до якоїсь групи людей. Навчали, тобто були якісь погляди, на які збиралася група. Багато людей працювало на фабриках, заводах і мали одну і ту саму професію, або, ну, не дуже професії відрізнялися одна від іншої, і більшість професій були фізичними. Там, де ти прийшов на роботу, тобі показали, що ти повинен робити так, так і так, 1, 2, 3. Прості якісь дії в плані, що там не треба було додавати творчості, уяви, якогось креативу. Ну, це не потребувало, так, щоб працювати на якомусь там заводі або фабриці. Але останнім часом таких заводів і фабрик стає дедалі менше. Можливо, в країнах там Європи, в якихось окремих країнах вони ще існують, або існує якесь там землеробство, де може більшість працювати людей. Але все одно час нас наштовхує на те, що ми відокремлюємося від великої групи і починаємо проявляти свою індивідуальність. Чому це так зараз? Тому що дуже сильно змінилися вібрації Землі. І зараз кожна людина повинна дуже ставитися уважно до своєї особистості.
Дедалі більше людей починає займатися саморозвитком, починає цікавитися такими питаннями, як місія, предназначення. Шукають, що ж я хочу в цьому житті, що я хочу для себе. Життя також наштовхує їх на те, щоб вони звертали більше уваги на це. Тому що такі прийшли часи. І це все далі все більше і більше буде розвертатися. Тому зараз дуже, дуже важливо займатися саморозвитком, дуже важливо розкривати себе, розкривати свій потенціал, знати свої таланти, вміти їх проявляти в світ, так? Вміти ділитися ним, показувати іншим людям, бо ну, ми живемо в матеріальному світі як ніяк, і кожному з нас, щоб прокормити наше фізичне тіло, потрібна їжа, потрібен одяг і потрібні житло і якісь кошти. І життя наштовхує все більше на те, що ми не можемо вже заробляти так, як колись. Тому ми повинні тут робити акцент на свої таланти і вміти їх проявляти, їх ділитися ними, тому що гроші нам приходять через інших людей і тільки через інших людей. Ми не можемо піти там десь згенерити так, гроші. Ну, можемо, зараз є криптовалюта, але криптовалюта – це дуже простий спосіб здобування грошей, і ну, теж не всім він підходить. У кого є велика місія, якісь таланти, справжні таланти, навіть не потрібно якісь там дари, там глобальні якісь таланти, але просто наші вузькі, але дуже правдиві наші дари, наші особистості, те, що особливе є в нас, Це вже не простий вид заробітку, а це більш на духовному рівні йде. Тому що просто купівля-продажа – це вважається найпростіший спосіб здобування грошей. А проявлення своїх здобувань, ну, тобто, якщо ми отримуємо гроші вже за свої якісь те, що ми створюємо і даруємо Всесвіту через людей, це вже дуже високий рівень, це вже є духовний рівень здобуття матеріальних благ. Тому зараз дуже важливо зрозуміти, які у вас є таланти, чим ви хочете займатися, що ви хочете дарувати, чим ви хочете ділитися з людьми. Звичайно ж, енергія, та, в якій знаходилась Земля раніше, планета вся наша, вся планета – це для нас весь всесвіт, можна так сказати, тому що далі, там, ніж Земля, ми ще там, ну, це одиниці тільки там були там десь, так, в космосі. А ми, звичайні земні люди, для нас Всесвіт – це наша Земля, це наша планета. І все, що там атмосфера, і що довкола неї знаходиться. Ну і ще місяць, можливо, так, він теж, і планети на нас теж впливають. Але то ми вже так тільки знаємо, ми цього не бачимо. Вона знаходилась в інших вібраціях, в тих, які дозволяли працювати на неулюблених якихось роботах і знаходитися там тільки лише для того, щоб прокормити своє тіло фізичне. Зараз вібрації працюють таким чином, що стає все менше і менше можливим працювати там, де людина не хоче знаходитися. Для неї це вже навіть іноді не витримують інші люди, і це робиться саме для того, щоб ми переходили всі разом на зовсім інший рівень нашого життя, зовсім на іншу якість. Життя буде найближчі 20 років перелаштовуватись і дуже сильно зміниться всі процеси.
Ось тому як же ми можемо зрозуміти свої таланти і чим ми такі особливі? Найперше, що хочу сказати ще, що там, де ми працювали просто для того, щоб здобути ресурс, там була зовсім інша енергія, там практично її не було, можна так сказати. Була якась фізична активність, одне й те саме, так, одні й ті самі рухи, одні й ті самі дії. І енергії практично там вона була така динамічна просто енергія, не творча, а просто така агресивна, можна сказати навіть. Бо там, окрім фізики, нічого більше не було задіяно. Зараз же, коли ви знаходитесь на високих вібраціях і працюєте саме там, де робите саме те, що вам дуже подобається, саме те, в чому у вас є дар і талант, це, звичайно, зовсім інша енергія. Там енергії дуже багато, і вона творча, вона созидательна, вона створює навіть інші світи. Раніше було дуже мало талановитих людей, ми їх бачили тільки по телевізору, там, якихось там Дольче Габбана, так, які створюють якісь нові світи, я би так сказала, бо кожна людина – це окремий світ. І вони створювали якісь шедеври, так? Якусь творчість, тобто створювали щось таке, чого світ іще не бачив ніколи. Так ось в кожному із вас є щось таке, чого ще не бачив світ. І щось таке, що ви можете привнести в цей всесвіт і побачити відсеркалення в цьому. Так? Ви могли би побачити, як інші люди ходять в вашому там створеному одязі вами. Так? Ви можете написати якийсь вірш, якусь пісню, якісь строчки, навіть викласти це в Фейсбук, і вже ви бачите, як вам ставлять лайки, і цю енергію свою ви вже передали багатьом людям, які прочитали ваш вірш, вони прониклися вашим посилом, вони зчитують навіть ваші коди. Це дуже важливо, тому що зараз пробуждаються ті люди, які несуть коди нового часу. І якщо у вас, наприклад, задаток там створити одяг якийсь новий, яскравий, або написати вірш, Скоріш за все, не скоріш за все, а так воно і є, ви можете цим одягом або цими строчками поділитися новими кодами з іншими людьми, які їх считають, візьмуть на рівні енергії або може якось більш усвідомлено і нести ці коди в собі. Далі. Таким чином люди теж саморозвиваються за вашою допомогою. Ось як саме ми повинні ці таланти в собі розкрити, як ми повинні зрозуміти, чим саме, яким даром, яким талантом, який саме дар живе в мені. Так? Це ваші дари і таланти, це насамперед те, що ви любите робити. І перш за все ми повинні зрозуміти, що ми любимо, що ми хочемо і як це зробити. Можливо, ви вже чули, якщо не чули, запишіть собі і знайдіть в інтернеті цю інформацію. Існує таке поняття, така теорія, як піраміда Маслоу або Маслоу. Це піраміда потреб людини. Піраміда складається із декількох сходинок. В базі цієї піраміди, цих потреб лежать базові фізіологічні потреби людини. На верхівці цієї піраміди є сходинка така, як любов, самореалізація, духовна реалізація. <clears throat> Між цими двома сходинками існує 3 або 5 теж іще інших сходинок. Подивіться обов'язково, хто ще не знає. Також, якщо перша сходинка потреб не є задовільною, то ви ніяк не можете перескочити, наприклад, там, на третю, на п'яту або на останню сходинку. Тобто, щоб дійти до саморозвитку духовного, до любові справжньої, до себе, до Всесвіту, до інших людей, обов'язково треба задовільнити всі ці базові потреби, які там написані нижче в цій піраміді. <clears throat> На першій сходинці є базові потреби, такі як їжа, вода, сон, дихання. Ну і все, це є основним. Також там є така фізіологічна потреба, як ну, сексуальні потреби, але трактують психологи ну, по-різному. Якби це теж на першій сходинці цієї піраміди. Як ми можемо, і ми мусимо починати зрозуміти, що ми насправді любимо, чого ми хочемо саме з фізіологічних потреб. Тобто мусить бути обов'язково як то, раціон харчування повноцінний. Тобто обов'язково на зараз там повинні бути овочі, фрукти, білки, горіхи, <clears throat> трішки шоколаду. Ну і всі, щоб всі мікроелементи та вітаміни були в задовільному стані в організмі. Потім обов'язково ми повинні пити задовільну кількість води в день. І не завжди це є 2 літри, ви повинні відчувати. Все зараз такий час, що ви все повинні відчувати. Якщо ви не відчуваєте, то саме ви повинні виконувати всі ті вказівки, про які я вам кажу. Тобто раціон харчування, вода і обов'язково сон від 8 годин. А для когось хтось спить зараз дуже, дуже багато, тому що йде дуже швидка трансформація. І енергії нашого тіла енергоцентри не витримують, і людина просто, ну, забирає всі сили забирає ця трансформація, і людина дуже багато хоче спати, і це нормально. І краще, якщо в такі часи ви саме висипаєтеся і спите дуже багато. Якщо у вас робота фізична і, наприклад, дуже швидкий темп, обов'язково ви повинні знаходити якісь 5 хвилин для того, ну, по-перше, ви повинні мати перекуси, обов'язково ви повинні відчувати, коли ви хочете води, коли вам треба до туалету, наприклад, і старатися все це виконувати. Тобто не може бути таке, що ви, наприклад, прийшли на 8 годину ранку і у вас там є якийсь обід о 14 годині, і між цими двома там, початком і перервою у вас немає жодного там перекусу якогось. Обов'язково старайтеся, якщо є така можливість, брати якісь горішки для того, щоб або там якийсь банан, якусь фрукту, щоб швидко можна було собі влаштувати такий перекус.
Ось, тобто ви повинні піклуватися, перш за все, навчитися піклуватися про своє фізичне здоров'я, про свій фізичний стан і почати відчувати, коли і чого ви хочете. І найкраще це було би те, що коли ви постійно себе питаєте і ви кладете до рота тільки те, що вам зараз хочеться, а не те, що стоїть на столі, скажімо так. Дуже щільно і ретельно ви повинні і уважно віднестися до всіх цих питань. Ви повинні відчувати, як відчуває ваше тіло. Так, сон повноцінний має бути обов'язково. Якщо ви не можете спати і у вас безсоння, ви повинні зробити все для того, щоб був 8-годинний сон. Тобто приймайте якісь легкі, там, валер'яна, наприклад, можна випити так, в таблетках. Ось, слухайте медитації, слухайте якісь аудіозаписи, зараз їх дуже багато в Ютубі, за допомогою яких ви зможете заспокоїтися і поспати. Ось, щось ще починала казати вам. Тобто на перших порах, для того, щоб, я пам'ятаю, з чого ми починали з талантів, але саме таланти розкриваються через енергію задоволення, через спокій, тобто не через достигаторство, так, а коли ви знаходитеся в спокійному стані і всі ваші потреби є задоволеними, і тоді вам починають приходить енергія, приходять інсайти, приходять ідеї, які ви в дуже спокійному, такому кайфовому, приємному стані можете потім створювати щось і творіть і витворяти, так? Ось, тому іще є така вправа, яку я рекомендую на своїх там консультаціях. Даю таке домашнє завдання. Протягом 2 днів, а на 100% це завдання буде виконане тоді, коли ви будете виконувати цю вправу до того моменту, поки ваш мозок не запише і вже на автоматі не буде виконувати ці завдання. Кожні 15 хвилин ви повинні запитувати у себе, що я хочу тут і зараз, що я хочу з'їсти, чи хочу я води попити, чи хочу я в такій швидкій праці, але мені треба там банально до туалету, так?
Роботодавці у нас багато через все життя, а фізичне здоров'я, воно у нас, на жаль, тільки одне. Тому роботодавцю завжди треба така пахаюча лошадь, так? Але тільки ми можемо про себе попіклуватися. Тому, якщо ви, наприклад, йдете після роботи і вам захотілося там <clears throat> зараз <clears throat> не прийти додому, з'їсти якийсь повноцінний обід або вечерю, або бо вам просто захотілося горішків, наприклад, і там банан якийсь з'їсти, шматочок маленький шоколада, ну то дозвольте собі з'їсти саме це. І <clears throat> коли ви проживете так на протязі хоча б 2 днів, ви дуже сильно побачите і зрозумієте, як відрізняється ваше життя, ваш день від того, коли ви просто автоматично робите те, що ви завжди робите, а не запитуєте, чого я хочу тут і зараз в моменті. І коли ви так проживаєте все життя, коли ви так навчитеся вже, і це вже буде автоматично війде в ваше життя. Тобто, уявіть собі, на протязі цілого дня ви робите те, що вам хочеться. Звичайно, щоб не ходити на якусь неулюблену роботу і заробляти тим, чим ви хочете, те, що ви любите, <clears throat> теж ще треба постаратися. Ось, а поки ви працюєте на звичайній роботі якійсь, ну то ви по максимуму повинні прикрасити, скажімо так, своє там існування на цій роботі. Буду дуже вдячна за лайки ваші, за підписки. Сподіваюся, що ця інформація буде вам корисною. Будете мати якісь питання або коментарі, пишіть. Ось. І приходьте на наступні відео. Будемо розбирати якісь цікаві питання. Також можете писати, що саме вам цікаво ще, і будемо розбирати теж інші питання.